Лістинг ноткоїну буде вже найближчими днями і навіть відомо, у яких біржах. Зараз з цим розберемося. На біржі ByBit у розділі поповнення ви вибираєте внести криптовалюту і вже можна вносити ноткоін. Бачите, цей розділ ще не до кінця готовий, лістингу немає. Але такі речі зазвичай відбуваються за буквально пару днів до лістингу. Тому будьте готові, не чекайте. Відкривайте біржу ByBit. Краще робити це за посиланням в описі, тому що ви отримаєте бонуси. Ось дивіться, бачите, тут я вам показую реферальний код, посилання, яке є в описі. І ви можете у Mystery Box отримати бонуси, нагороди, монети на суму до 1000 доларів. І ще різноманітні знижки на комісії, бачите, 20% комісійні знижки. Тому не втрачайте цю можливість, реєструйтеся за посиланням в описі і будьте готові, що вже скоро. На біржі OKX, це така ж одна з топових бірж, теж буде лістинг, вже офіційно відомо. Рекомендую також доєднатися за посиланням в описі. Бачите, я ось даю вам реферальне посилання, і ви можете отримати бокс з якоюсь нагородою до 50 USDT, тобто до 50 доларів, що є досить непогано. І зазвичай краще реєструватися в кількох біржах, і коли отримаєте монети ноткоін, виводити на різні, щоб отримати бонуси, бо в ось таких програмах зазвичай, коли ліститься нова монета, вона стимулює, щоб користувачі знов-знов відкривали, не одразу продавали, тому тут будуть різноманітні бонуси, нагороди, не втрачайте це. Переходьте за посиланнями і тримаю в курсі вас подій в телеграм-каналі своєму. Там будуть всі максимально оперативні новини. Також додавайтеся і будемо з вами чекати лістингу, він вже зовсім скоро.